Добрий день, я Бугров Дмитро, аспірант кафедри галузевого машинобудування. Де я знаходжусь? Я знаходжусь в лабораторії ка бе «Вібротехніка» Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка, де я працюю над темою своєї наукової роботи обґрунтування параметрів віброзмішувача з активним робочим органом для підготовки поверхонь декоративних елементів. До вашої уваги пропонується демонстрація дослідної експериментальної установки для реалізації комбінованого режиму віброобробки в середовищі вільних абразивів. За побудову дослідної установки використано модульний принцип, який полягає в тому, що ми за базу беремо верстат ві о вісім. Це промисловий верстат, який застосовується для віброобробки елементів невеликої форми, який містить в собі керований вібропривод. Керований вібропривод розміщений в цій платформі, яка змонтована на станині через пружинні опори та має маховичок для керування обертами, амплітудою вібрацій. Переміщенням цього маховичка, обертанням, ми переміщуємо дебаланси, які знаходяться на одному валу, міняємо їхнє взаємне положення, не тільки міняємо відстань між ними, а й і кут повороту. Тобто тим самим віброустановка ця забезпечує керованість амплітуду вібрацій. До того ж, сама природа вібрацій має гвинтову структуру. Враховуючи конструктив віброзбуджувача, ми отримуємо гвинтову динаму. Тобто коливання не тільки відбуваються в одній площині вверх-вниз, а йдуть по колу. Причому біля центру вони менше, з краю вони будуть більші. Далі ми бачимо на віброплатформі верстату розміщено раму. Рама закріплена жорстко восьма гвинтами до віброплатформи. І на цій рамі буде розміщуватися наш активний робочий орган. Активний робочий орган представляє собою робочу камеру. Робоча камера, в яку засипаються компоненти. В нашому випадку експеримент проводиться з такими компонентами. Це галтувальні тіла, призми трикутної форми розміром шість міліметрів та оброблювані деталі. Це скляні такі форми еліпсоїду елементи, які ми обробляємо. І пропорція, до речі, взята один до трьох. Тобто одна частина цих елементів, три частини абразиву. Робоча камера характерна тим, що завантаження робочого середовища та вигрузка відбувається через знімання кришки. Зроблено це з метою спрощення конструкції, оскільки це дослідна установка, то не ставився упор на виготовлення промислового варіанту, в якому ці недоліки будуть усунені. Тому зроблено таким чином кришка, ущільнювач герметизує середовище. Коли ми завантажили середовище, закрили кришку, до упору притиснувши її. Ну, зараз я не буду це робити, тому що йде налагодження системи. І монтується на нашу раму. Рама зроблена особливої конструкції. Вона містить зйомну праву стійку, в якій розміщено підшипник у корпусі. Але обойма на цьому підшипнику має два установочних гвинти. Це дозволяє нам знімати робочу камеру, оскільки ми розуміємо, що в неї є вал, вал, який заходить сюди і сюди. Тобто підшипник без посадки, фіксується вал двома установочними гвинтами, які можна відкрутити, закрутити і легко зняти з валу. Стійку можна встановити, зняти з основної рами за допомогою двох гвинтів. Тут передбачені різьбові отвори. Далі на лівій частині рами стійка, вона незйомна. Рама виготовлена, до речі, з труби прямокутного профілю сорок на двадцять, з'єднання зварне, тобто надійна конструкція в умовах вібрації не розсипеться. І маємо електропривод. Електропривод – це, власне, привод самої робочої камери, який складається, власне, з двигуна, це двигун постійного струму, і планетарного редуктора. Вони між собою поєднані, причому передаточне число у нього сімдесят один. Завдяки цьому великому числу ми на виході можемо отримати великий крутний момент. Враховуючи, що двигун постійного струму у нас використовується, Ми можемо регулювати частоту його обертів, змінюючи напругу за допомогою лабораторного блоку живлення. І наступним етапом буде демонстрація роботи установки.